Розділ четвертий. Що приключилось нашому рицареві по виїзді з корчми? Саме на світ почало благословлятись, як Дон Кіхот виїхав із корчми вже зуповним рицарем. І такий же був радий та веселий та втішний. Так у ньому серце грало, що на Росинантові аж попруги тріщали. Та тут спали йому на пам'ять корчмареві поради за припас, що то в дорозі може знадобитися. Особливо за гроші та за сорочки, і він вирішив з'їздити по те добро додому та за одним ходом і зброєносця собі поєднати. Був там у нього на призначці селянин один, його сусіда. Чоловік багатий на діти, а бідний на достаток. Та до джурування і геть то придатний. От і завернув він Росинанта до свого села. А той, ніби зачувши вже рідну стайню, так щиро з копита рвонув, що ледве землі торкався. Проїхав отак трохи, аж чує з правої руки, з гущавини лісової, ніби щось квилить проквиляє. Тихо так та жалібно. Скоро почув і промовив: «Хвала небові за ласку, що так мені хутко не спосилає, аби міг я повинність мою рицарську справити і плодів моїх добрих намірів зажити. Не сумнюся, що то стогне якийсь безталанник, чи, може, безталанниця, що потребують помочі моєї та опіки». Смикнув за повіддя і погнав Росинанта туди, звідки те квиління чулося. Ледве в залісок уїхав, дивиться, аж там до одного дуба кобила прив'язана, а до другого хлопець років п'ятнадцяти, до пояса заголений. Отож він і стогнав. Та й було чого, бо тут же стояв якийсь здоровий дядько, і що є сили затинав його батогом, промовляючи за кожним разом: «А будеш мені дивитися, а будеш мені кричати!» А хлопець лебедів: «Ой, не буду більше, дядько, їже Богу святому, не буду, а худібки так уже пильнуватиму, що й на хвильку з ока не спущу». Побачивши Дон Кіхот, що тут діється, гримнув на дядька грізним голосом: «Нечемний рицарю, не годиться знущатись отак над безборонним. Сідай на коня, бери свого списа, а треба сказати, що до того дуба, де стояла кобила на припоні, ратище було прихилене.
Я кажу тобі, що так, як ти, чинять лише страхополохи». Побачивши таку фігуру, всю в зброю закуту, що потрясала списом над самим його обличчям, дядько аж помертвів увесь і отказав лагодком: «Пане рицарю, хлопець, що я оце караю, то мій наймит, вівці в мене пасе в цих урочищах. І такий же він, щоб ви знали, негляд, щодня мушу якоїсь ягнички не долічитись. А як почну його за недбальство, чи може і за шахрайство карати, то він каже, що я скупар і пеню на його волочу, аби заслужене не платити. Бреше, побий мене Боже, що бреше. Як ти смієш, хамлюго, казати при мені, що він бреше? Гукнув Дон Кіхот. Присягаю, так і прошию тебе наскрізь оцим списом. Заплати йому без жадної відмовки, а ні, то на місці тебе трупом покладу. Зараз же одв'яжи його. Селянин похнюпився і мовчки одв'язав свого наймита. Тоді Дон Кіхот спитався в хлопця, за скільки йому господар завинуватив. Той відказав, що за дев'ять місяців, по сім реалів місячно. Дон Кіхот обрахував, що разом хлопцеві належить шістдесят і три реали, і наказав хлопцеві, щоб він негайно калиткою брязнув, коли йому життя миле. Переляканий дядько вимовлявся, що не спромога його, та він же стільки й не винен, от хоч би й забожитись, а побожитись таки не важився. Треба одлічити за три пари черевиків, що хлопцеві справив, та ще реала за те, що лікував його, як був занедужав. Може, воно й так, сказав Дон Кіхот, а от ти допіру отшмагав його безневинно, то він уже, виходить, сквитував і за обув'я, і за лікування. Нехай він подер шкуру на тих черевиках, що ти справив, так ти ж за те на ньому шкуру подер. Нехай ти лікував його, коли він хворий лежав. Так ти ж пустив йому тепер юшку, як він зовсім здоровий був. От воно й виходить, що за се нічого вивертати не треба. Так горе ж моє пане рицарю, що я грошей при собі не маю, бідкався дядько. Нехай Андрес іде зо мною, і дома я заплачу йому геть чисто все, до останнього шиляга. Щоб оце я та пішов до нього, закричав хлопець. Ніколи в світі, нехай йому аби що. Ні, паночку, ані за які гроші. Як піду, то він же з мене всю шкуру спустить.
Не спустить, заперечив Дон Кіхот. Раз я йому наказав, то мусить чинити мою волю. Хай тільки заприсягнеться тим рицарським законом, до якого належить, то пущу його з душею, і він тобі, напевне, всю заслуженину заплатить. Що бо ви, пане, говорите, мовив хлопець, господар мій не належить до жодного рицарського закону. Це ж Хуан Лантух, багатій із села Кінтанара. То нічого, сказав Дон Кіхот, і лантухи можуть бути рицарями. Не родом чоловік славен, а робом. Воно то так, погодився Андрес. Та яким же робом оце мій господар робить, що кривавицю мою заїдає? Та бо не заїдаю, голубе Андресику, обізвався дядько. Ходи лишень, будь ласкав зо мною. Присягаю на всі рицарські закони, які тільки є на світі, що сплачу тобі до останнього реала, з дорогою душею. Можна і без дорогої душі, лиши її собі, сказав Дон Кіхот. Буде з мене, як ти йому винувате отдаси. Тільки гляди мені, як не встояш у слові, то клянуся, що вернусь і покараю тебе. Хоч би ти і ящеркою звивався, од мене ніде не сховаєшся. Як же хочеш знати, хто се тобі розказує, щоб тим ревніше розказ той учинити, то знай, я завзятий Дон Кіхот з Ламанчі, відомститель за всяку кривду і сваволю. А тепер бувай здоров і пам'ятай, під загрозою грізної кари, що ти пообіцяв і на чому заприсягнувся. Сеє сказавши, стиснув Росинанта острогами, і тільки смуга за ним лягла. Селянин провів його очима, і як він уже скрився за деревами, повернувся до наймита свого Андреса і сказав: «А ходи-но сюди, небоже, зараз я вчиню волю сього відомстителя і заплачу тобі все, що винен». «Бігме», – сказав Андрес. «Добре, дядьку, зробите, як учините волю сього зацного рицаря. Подовж йому, Боже, віку без ліку, що він такий хоробрий і справедливий. Бо як не заплатите, то побачите, що вернеться і покарає вас». «Ти кажеш бігме, і я кажу бігме», – промовив господар. «Так я ж тебе так люблю, що хочу тобі ще більше завинити, щоб потім більше заплатити». Тут він порвав хлопця за руку і знову його до дуба прив'язавши, такого дав перегону, що бідолаха мало не вмер. А тепер, каже, Андресику мій пишний, клич того відомстителя за всяку кривду. Побачимо, як він за сюю відомстить. Та я ще й не знаю, чи це вже твоїй кривді кінець, бо мені кортить таки спустити з тебе всю шкуру, недарма ти того й боявся.
Але врешті він одв'язав таки хлопця і дав йому волю суддю того справедливого шукати. Нехай, мовляв, вертається і виконує заповіданий вирок. Андрес пішов із важким серцем, присягнувшись отшукати завзятого Дон Кіхота з Ламанчі і розповісти йому геть чисто все. Доведеться тоді господарю всемеро заплатити. Тим часом мусив сердега сльози ковтати, а господар справляв собі смішки. Завзятий же гідальго Дон Кіхот, оборонивши в такий спосіб покривдженого, був вельми задоволений, що так славно і щасливо розпочав своє рицарювання. Радий та веселий їхав він до свого села і промовляв півголосом: «Воістину можеш ти іменуватися найщасливішою з усіх кобіт, живущих на землі. О, над усіма вродницями вродниця, Дульсінею Тобоська. Тобі ж поталанило, щоб вірним твоїм слугою і виконавцем усіх твоїх бажаннів і веліннів став такий славний і завзятий рицар, як Дон Кіхот з Ламанчі, що, діставши, як відомо, лише вчора висвяту, а сьогодні вже помстився за найстрашнішу кривду і образу, вчинену свавіллям та беззаконням, сьогодні вже вирвав бича з руки немилосердного ворога, що безневинно катував свого ніжнотілого отрока. Так доїхав до розстані, де чотири дороги розходились різно, і враз навернулись йому на думку ті перехрестя, де мандровані рицарі приставали та міркували, котрим шляхом далі братися. Тож і собі спинився на якусь хвилю, погадав туди-сюди і врешті попустив повіддя Росинантові, здавшися цілком на його волю. Кінь же, як перше мав, тою путею рушив, що прямісінько до його стайні провадила. Уїхавши так милі зо дві, побачив Дон Кіхот чималу громаду людей. Були то, як згодом з'ясувалося, толедські купці, що правилися до Мурсії, аби там шовку накупити. Їх було шестеро, всі під парасолями, а з ними ще четверо служебників, верхами та троє погоничів, що йшли за мулами пішо. Ледве їх угледівши, уявив собі наш гідальго, що се вже йому друга пригода лучається, і, намагаючись в усьому наслідувати вичитані в романах події, вирішив ще одного рицарського подвигу доконати. Тож осадився міцніше в стременах, наставив списа, щита до грудей притулив та й став перед шляху гордо й пишно, чекаючи, поки ті мандровані рицарі, купці тобто, до нього наблизяться. Як же під'їхали так, що вже було добре видно й чути, Дон Кіхот, дивлячись козирем, гуконув на весь голос: Ані кроку далі! Стійте всі, аж поки не визнаєте, що в цілому світі немає красуні над володарку Ламанчі, незрівнянну Дульсінею Тобоську. Почувши таку річ і побачивши чудернацьку постать речника, купці спинились. І з мови, і з виду дорозумілись вони, що то якийсь божевільний. Та їм кортіло довідатись, чого сі він вимагає од них такого визнання. От один купець, чоловік дотепний і гострий на язик, і каже: «Пане рицарю, ми зовсім не знаємо тієї шанованої дами, про яку ви говорите. Покажіть же її нам. Якщо вона справді така гарна, як ви кажете, то ми без жодного примусу по вольній волі визнаємо те, чого ви од нас жадаєте». Якби я вам її показав, заперечив Дон Кіхот, то невеликою було б із вашого боку заслугою засвідчити очевидну істину. Вся сила в тому, щоб ви, не бачивши, повірили, визнали, ствердили і присягли того боронити. Як же сього не вчините, ставайте зо мною до побою. Ви, неотеси пустопляси, виходьте поодинці, як велить закон рицарський, або й усі гуртом, як у такої ледачої низоти заведено. Я жду вас і чекаю, свідомий своєї правоти. Пане рицарю, обізветься знов купець, іменем усіх присутніх тут можновладців благаю ваше добродійство не обтяжувати нашої совісті визнанням таких речей, яких ми ніколи не бачили і не чули, і які до того ж могли б образити володарку Алькарії та королеву Естремадури. Як же вашець покаже нам якусь парсуну тієї дами, хоч із пшеничну завбільшки, то там уже, як то кажуть, по ниточці дійдеш до клубочка. Нам буде обезпека й запорука, а вам заплата і догода. Зрештою, я вважаю, що ми вже й тепер з вами згодні. Якби навіть із того портрета ми побачили, що сеньора ваша на одне око крива, а з другого їй ропа тече, то й тоді, аби вашиці догодити, ми ладні визнати за нею будь-які високі прикмети. Нічого такого з неї не тече, підла шельмо! Закипівши гнівом, гукнув Дон Кіхот. Її біле, як лебединий пух личко, точить із себе амбру та мускус. І зовсім вона не крива й не горбата, а струнка, як веретенце в горах Гвадаррами. Ви ж заплатите за таке страшне блюзнірство супроти прекрасної вроди моєї сеньори. Сеє сказавши, зважив списа і ринувся на розмовника з такою скаженою люттю, що якби Росинант не спіткнувся ненароком, що якби Росинант не спіткнувся ненароком і не впав серед дороги, набіг би обачний купець лиха.
А так кінь упав, а вершник далеченько по землі покотився. Силкувався підвестись, та не міг. Морочливо було з тим списом, щитом, острогами, шоломом, з усім важезним обладунком. Борсався бідолаха з усіх сил, щоб устати, та все знай кричав: «Не тікайте, нікчемні страхополохи! Стійте, підлі боюни! Не з своєї вини я впав, а через мого коня!» Тут один погонич, не дуже бачиться добромисний, почувши, як шпетить їх простягнений долі рицар, не стерпів і надумав замість відповіді полічити йому ребра. Він підбіг до нього, вхопив списа, поламав на цурки і заходився на бідоласі лати латати, аж поки не змолотив його на околот. Хазяї кричали, що годі вже, буде з нього, та хлопець укинувся в пасію і не хотів од жертви своєї отстати, поки вся досада не виллється. Хапаючи один за одним цурупалки од списа, він лупцював ними лежачого так, що одних саме канцур'я лишалось. А той репетував під цією зливою ударів, не стуляв губи і на хвильку все погрожував небові й землі та кляв душогубів. Тепер уже він мав подорожніх за розбійників. Урешті погонич утомився, і купці рушили далі. Вже до самого кінця подорожі їм до розмови не збувало, все про нашого побитого героя говорили. А він, зоставшися на самоті, знов почав силкуватися, чи не встане. Та як уже цілий і здоровий не здужав підвестися, то тепер і поготів, коли весь був побитий і потовчений. І все-таки почував себе щасливим. Адже це, гадав, звичайна знегода мандрованого рицаря, та й винен був у всьому кінь. Проте встати так і не здолів, бо все тіло йому болем боліло.